Всім привіт! Нам попалась дуже вредна куриця, да, дуже вперта квочечка. Вона нам, як квочка, не потрібна, але вона вже сидить більше місяця. Зараз я розкажу вам, що робили ми, що пробували, але нам не вдалося. По-перше, ми забираємо яйця, ось, не даємо їй сидіти. По-друге, я її знімаю з насіста цього і відправляю гуляти, але вона знову повертається, хоча яєць там немає. Є декілька способів ще, які ми не можемо попробувати. Перше, це пересадити кудись, бо в нас одне приміщення і немає окремих кліток, щоб пересадити її. Друге, це зробити непридатним для сидіння цей насіст. У нас поряд є ще один, але вона не хоче туди йти, і курка, яка несе яйця, теж не хоче туди переходити, тому цей варіант відпадає. Ще пропонують посадити в холодну воду курицю або облити холодною водою. Але це чревато захворюваннями для курочки, тому цей варіант ми теж не розглядаємо. Можливо, якийсь із цих варіантів вам підійде. А тепер питання до тих, хто теж справлявся з такими впертими курочками. Можливо, ви скажете і напишете, які ще існують способи зігнати квочку з сідала. Чекаю вас в коментарях.